В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Мої найдорожчі, шановні члени апостольства молитви, дорогі в Христі брати, сестри, які з нами лучитеся через інтернет. Сьогодні в особливий спосіб з цієї Ясної гори ми заносимо наші молитви за нашу багатостраждальну батьківщину Україну. І Пресвята Богородиця, яка є тут присутньою в особливий спосіб, вона так мило споглядає на нас зі своєї чудотворної ікони. Вона як мама, яка споглядає неначе крізь вікно на своїх дітей. Кожного з нас знає по імені, знає наші потреби, також може у свого сина випросити все те, що для нас є так необхідне. Коли поглянемо на наш український народ від моменту, коли князь святий Володимир Великий прийняв хрещення і впровадив християнство на наші землі, то із хрещенням війшов в наші землі, в нашу культуру культ почитання Божої Матері. Так, так. Святий Володимир Великий будує у Києві Успенський собор на честь Божої Матері, і там, коли було посвячення цього собору, він промовляє такі слова: Господи, вислухай молитву кожного, хто буде молитися у цьому храмі і возносити свої моління до Тебе. Пізніше його син Ярослав Мудрий побудує храм Благовіщення над в'їзною брамою, яка називається Золоті Ворота. І там, коли буде посвячення цього храму, він віддасть під покров Божої Матері увесь наш народ.
Пригадую також князь Данило Галицький, коли вигнав монголо-татар, тоді він також прийшов до чудотворної ікони Божої Матері у Холмі, щоб подякувати за визволення українських земель. Мої найдорожчі, культ Божої Матері, особливий спосіб, він стає цінним тоді, коли відбувається собор в Ефесі чотириста тридцять першого року. І на цьому соборі Марія отримує догматичну назву Богородиця. І від цієї миті люди починають молитися до Божої Матері такими словами: Пресвятая Богородице, спаси нас! Бо вона є співвідкупителька кожного з нас. Мої найдорожчі, важливу роль культу Божої Матері відіграють монастирі. Києво-Печерський монастир, святий Теодозій також будує на території монастиря Успенський собор, першу церкву на честь Божої Матері. І монахи віддають себе під її особливий покров. Від того моменту, коли монастирі починають ширитися на наших землях, в кожному монастирі, в кожному є чудотворна ікона Божої Матері. Перед Другою світовою війною на наших землях нараховувалося більше як двісті сімдесят чудотворних ікон Божої Матері. Радянська влада, коли знищували монастирі, багато ікон забрали до Ленінграда, до Третьяковської галереї. Дуже багато чудотворних ікон там є з України. Ну та й що ж скажемо? Чудотворна ікона, якою вони пишаються, Владимирська, це ж наша українська ікона.
знана на увесь світ. Подивимося, Белз, Ченстохова тепер. Немає людини в Польщі, яка б не знала Ченстоховську ікону. А вона ж то наша, з нашого українського Белза, перевезена до Ченстохови. Так само в свій час чудотворна ікона Матері Божої Гошівська, вона теж є слинна своїми чудесами і дуже відома. Власне, ми є тут на цьому місці, і тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було велике святкування на Ясній горі в Гошеві, святкували двісті років чудотворної ікони Божої Матері. В хроніках монастиря є записано, що за цей рік, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, тут на Ясній горі було більше як триста п'ятдесят тисяч паломників. Уявляєте, в той час, коли не було чим добратися, а люди йшли, йшли, йшли. Тільки під час святкувань, в той період часу, коли святкували двісті років чудотворної ікони, то записано в хроніках, що за тиждень часу двадцять одна тисяча людей приступила до святого причастя. двадцять одна тисяча. Що це означає? Це означає, що люди мають нас на Україні особливу набожність до Божої Матері. Особливу набожність до Божої Матері. І, напевно, немає ні одної української хати, в якій би не було образу Божої Матері. Нема такої хати. Бо маленька дитина, коли промовляє молитву «Отче наш», одразу вона знає, що має бути молитва Богородиці Діво. І ми є так навчені. Воно є у нас в крові. Любов до Божої Матері. Вона стала також і нашою матір'ю. Ми народилися для неї в стражданнях. Коли стояла під хрестом Ісуса Христа, свого Сина, з мечем у серці, мечем болю, то Ісус, поглянувши на неї, віддав кожного з нас, так як Іванові, так і кожному з нас Ісус каже: ось твоя мати. А до матері каже: ось син твій, ось донька твоя.
І цікаво є, що євангелист Іван напише такі слова. Від тієї миті учень узяв її до себе. Це є заклик до кожного з нас, щоб ми нашу небесну маму взяли у своє життя, в своє серце, любили її, берегли її, як свою маму. І пам'ятайте, ніхто з нас, поки ми живемо на землі, не є сиротою. Інколи так нам здається по-земному, що коли батьки відійдуть, ми залишаємося сиротами. Але Бог не хоче, щоб ми були сиротами. Тому дарує нам свою маму, Марію. І вона як добра мама, кожного з нас знає і нами опікується. Отож, що можемо сказати на завершення сьогоднішніх наших роздумів? Маємо бути добрими її апостолами. Ми, як апостольство молитви, маємо бути добрими апостолами Матері Божої. Найперше у своїх сім'ях, у своїх родинах. Вчимо наших дітей і внуків любити Марію. І повірте мені, народ, який має велику любов до Божої Матері, він не загине. І шкода мені є тих людей, які шукають Ісуса Христа без Марії. Святий Бонавентура колись сказав такі слова, знамениті слова. Той, хто шукає Христа без Богородиці, даремно його шукає, не знайде. Вона є тим, хто приводить своїх дітей до Ісуса. І коли навіть дивимося на іконостасі, на ікону, чи дивимося на чудотворну ікону Гошівської Божої Матері, ми бачимо, вона тримає Ісуса на своїх руках, а правою рукою показує не на себе, показує на Ісуса, каже, Він є важливий. Він є важливий. Зверніть увагу на мого сина. Він є важливий. Вона приводить до свого сина. І часом так нам інколи є боляче, коли ми бачимо свого сина чи свою доньку, яка ще далека від Бога є.
Боляче мамі дивитися, коли діти не сповідаються, не приймають святе причастя. Болить, напевно, кожну маму. Тоді зверніться до Божої Матері і скажіть: Марія, я в твої руки довіряю мого сина чи мою доньку, в твої руки довіряю моїх онуків, а ти знаєш, що з ними зробити. І повірте мені, її лагідні руки, коли доторкнуться серця вашої дитини, це серце стане м'яким. І настане цей момент, коли ви побачите, як син чи донька прийдуть в обійми нашого небесного Батька. Коли прийде дитина і скаже: Господи, пробач мені за все, що я зробив не так у своєму житті. І це буде наслідок великого довір'я до Божої Матері. Свята Моніка молилася вісімнадцять років за навернення свого сина Августина. вісімнадцять років. І він став святим. І він став святим. Тож і ви доручайте своїх дітей в опіку Божої Матері. А особливо звертаюся до тих матерів, сини яких зараз є на війні. Доручіть кожного свого сина, кожного побратима його під покров Пресвятої Богородиці. Христос воскрес!